Друзі, привіт! А у цьому відео я докладно вам розповім про те, як вибрати саме стиглий та солодкий кавун. І неважливо, ви будете вибирати його на базарі або у магазині, або у себе на грядці. Правила одні й ті ж самі. А також розповім про фейкові неробочі способи обирання стиглого кавуна. Перший, саме простий спосіб зрозуміти, що кавун вже стиглий, це подивитися на нижню пляму. Якщо вона вже повністю жовта, то тоді кавун вже стиглий. Тут ще вона трохи білувата, і це означає, що кавун наполовину стиглий. Наприклад, ось у такого малого кавуна пляма зовсім світла. А ось тут я вирощую ще інший сорт. І як можете бачити, в нього вже нижня частина, ось ця пляма, вона повністю жовта. Це означає, що кавун повністю стиглий. А що робити, якщо плями нема? Наприклад, як на цьому кавуні. Бачите? Він полежав, лежав на листі, і пляма не з'явилася. Тут нам допоможуть наступні ознаки. По-перше, це по звуку. Ось такий звук у стиглого кавуна. Також і ось цього. А якщо ви вирощуєте світлі кавуни, то нижня частина в них також жовтувата. Вона відрізняється від основного кольору. Бачите, цей зелений, а цей колір жовтуватий. І звук у нього також стиглого кавуна. Наступний спосіб виявити солодкий та стиглий кавун за допомогою ось цього вусика, або його також називають хвостик. Він знаходиться у першому міжвузлі між листом, стеблом та кавуном. Якщо він повністю висох, бачите, повністю сухий, це означає, що кавун вже повністю стиглий та солодкий. Але цей спосіб працює тільки на грядці. Зрізаємо його. Але недобросовісні продавці кавунів, перекрутивши сенс перевірки цього способу, оманюють покупців, кажучи, що ось це і є хвостик, і якщо він повністю сухий, то кавун стиглий. Але це неправда. Якщо ця частина повністю суха, то це означає тільки те, що кавун вже в них довго лежить, і він вже мог і прокиснути. Тому при купівлі кавуна не ведіться, якщо вам будуть розповідати, що кавун стиглий, лише за ознакою, що хвостик у нього повністю сухий, хоча це не хвостик, а частина стебла. Наступний спосіб визначення – це по шрамах та рубцях. Як ви можете бачити, на цьому кавунчику вони присутні, які я вже зрізав. Це означає, що кавун довго пролежав на грядці і повністю визрів. Його не зірвали ще молодим, незрілим та не солодким. І ці рубці та шрами присутні на усіх сортах. Наступний фейк – це вибір за розміром. Ходить така легенда між людьми, що чим більший кавун, тим він солодший.
Але це не так. Нормальна вага кавуна від 5 до 8 кг. Якщо вони меншого розміру, то їм не вистачало живлення. Якщо кавуни 10 або більше кілограмів, то це ознака недобросовісного вирощування. Фермери перекормили живленням, особливо азотними добривами, і такі кавуни накопичили нітратів. Вони виросли здоровенні, але не корисні для людини, тому не ведіться на розмір. І також ще один фейк – це вибір кавуна за ось цією частиною. Саме тут у кавуна росла квітка. І також недобросовісні продавці на цьому спекулюють, кажучи, що чим більше це місце, то кавун смачніше. Називають його кавуничкою, ніби ось це чоловічий кавун, а з більшим місцем після квітки – це кавуничка. Але, друзі, усі кавуни, які ростуть на грядці, незалежності від сортів, це все кавунички, тому що вони виросли із жіночої квітки. А пустоцвіт, який є на стеблі, це чоловіча квітка, і він ніколи не дасть кавун. А розмір цього місця тільки означає, що квітка була великою. На смакові якості та стиглість це ніяк не впливає. Головні признаки, як я і сказав, жовта пляма на нижній частині, повністю сухий вусик, який росте біля кавунчика, а також за звуком. Всі інші способи не працюють. Цей кавунчик також повністю визрів за всіма ознаками. Сухий хвостик, потрібний нам звук. Нижня частина в нього жовтіша, ніж його основний окрас. Є рубці, тому я його зрізаю. І остання порада для тих, хто вирощує кавуни на грядці. Якщо всі ці ознаки присутні на ваших кавунах і ви маєте багато на грядці стиглих кавунів, то краще їх зрізати і віднести у прохолодне темне місце. Так вони будуть довго зберігатися, будуть солодкі, смачні та соковиті. Якщо ви залишите повністю зрілий кавун на кущі на грядці, то він через деякий час може почати зсередини гнити або буде ватяний, який не буде смачним. Ну а тепер на живому прикладі продемонструю результат мого вибору. Цей кавунчик я вибрав по сухому хвостику, по жовтій плямі та по звуку. Ось такий звук у дійсно стиглого кавуна. Як ви побачили, кавун максимально стиглий. Він просто тріснув, коли я встромив в нього ніж. А для тих, хто додивився відео до кінця, продемонструю, як його швидко та легко порізати, щоб було зручно їсти як дорослим, так і дітям. Кладемо одну частину кавуна розрізом донизу і нарізаємо кавун тонкими смужками, приблизно 3-4 см. А потім ще раз нарізаємо такими ж смужками, тільки поперек, і отримуємо невеличкі квадрати, які зручно та легко брати та їсти. Тепер поставте лайк цьому відео, щоб його не загубити, і запам'ятайте ці правила назавжди, і не ведіться на фейки. Тоді ви завжди будете обирати тільки солодкі, смачні та соковиті кавуни. Я ж вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.